Сьогодні в цьому місті звучала осана. Воно зустрічало Христа як царя, хвалебні слова багатьма голосами вигукував натовп, прийшла та пора, щоб сказане слово пророка збулося. Ось цар твій гряде на малому ослі. І Єрусалим весь в те місто зійшовся, багаті і бідні, дорослі й малі, і пальмове гілля стелили під ноги, та одяг свій клали на шлях, де Христос наослику їхав. Здавалось, ще б трохи на трон піднесуть його царський. Ось-ось. О, благословений Ти, сину Давида, Ізраїлів цар, слава на висоті, кричали євреї. І ніхто заглушити не міг того крику в хвилину оці. Лиш декілька днів з того часу минуло і натовп в той самий кричав розіпни. Про те, що робив він для люду, забули, стіляв, воскрешав і не згадали вони. Христос передбачував все, що тут буде, не втішили звуки, а сана його, бо знав, як жорстоко вбиватимуть люди, Месію, Спасителя. Бога свого. Він знав у діл міста, він бачив руїни величного храму і долю людей, столичного центру, велике падіння. І котилися сльози з господніх очей. Прощався він, мов з пташенятами пташка. Ой, скільки жалю було в погляді тім. Прощання йому. Це давалося важко, сказав я порожнім лишаю ваш дім. Порожнім. Ви чуєте, друзі, це слово? Як страшно почути таке від Христа. І не зрозуміть час від відвідин Христових, сумна таких участь, бо жде їх біда. Отож перевіримо й ми всі сьогодні, що діється в наших сердечних домах. Не будьмо як місто, це черстві й холодні, в якому для Господа місця нема. Не втраті свій час на спасіння, благаю, ще доки Спаситель так близько стоїть, допоки у дверях стоїть і чекає, і голос спасіння для світу звучить. Потрібно сердечний свій дім пильнувати, щоб сумом Христос не дивився на нас, якщо в ньому місця. Для Богу не дати тож неминучий загибелі час. Слідкуємо за тим, щоб не втратити неба, щоб наші серця не лишились пусті. Довірити Богу, життя своє треба, бо наш порятунок в Ісусі Христі. Амінь.